Мої вітання. Це «Факти Лайф». Я Юлія Сеник. Сьогодні новини, які б'ють по нервах країни. Перше. Росія могла тестувати новий рівень атак дронами. Є версія, що шахеди могли отримати супутникове керування, зокрема через Starlink. Офіційного підтвердження немає, але якщо це правда, це вже не питання чи, а як ворог до цього дійшов і хто перекриє канал. Київ мерзне. У столиці розгортають додаткові пункти незламності, а у Деснянському районі вразливих людей евакуйовують. Далі внутрішній поворот, який точно викличе дискусію. Андрій Єрмак повернув адвокатський статус. Юридичний фронт – це просто повернення в професію чи підготовка до великої гри. Також черговий удар по російській нафтопереробці і на міжнародному фронті Зеленський заявляє, двосторонній документ про гарантії безпеки від Сполучених Штатів готовий на 100%. Розберемо, що стоїть за цим формулюванням. Також енергетичний Рамштайн. Хто дав найбільше, які суми підтверджені і скільки генераторів прямує в Україну. Обстріли, цифри Генштабу і що показує доба на фронті. Але спершу підпишіться, у нас факти, які варто знати. Поставте вподобайку, коли нас більше, правда б'є сильніше. Поїхали. Через проблеми з теплопостачанням у Києві розгорнули додатковий пункт незламності на Троєщині. Там уже працює комплекс із 6 утеплених наметів з електрообігрівачами, підведеною електрикою, гарячими напоями та їжею, щоб люди могли швидко зігрітися, зарядити телефони і отримати базову допомогу поруч із домом. За даними міської влади, без тепла досі лишається 1330 багатоповерхівок у Києві. Комунальники та енергетики продовжують безперервні роботи. У столиці нині понад 90 пунктів незламності працюють цілодобово, а додаткові намети обігріву ставлять просто у дворах багатоповерхівок, щоб не їхати через півміста. Частина таких наметів розташована щонайменше на 40 людей. Можна зігрітися, випити гарячого чаю, зарядити гаджети, а за потреби отримати й психологічну підтримку. Важливе уточнення від ДСНС. Ліжка в пунктах є, але вони передусім для людей, які потребують допомоги за медичними показаннями або в разі надзвичайної ситуації. Тобто це не хостел для всіх охочих. На Троєщині частина наметів для тимчасового перебування і за можливості нічного розміщення 20-30 людей. Окремо працює намет із гарячою їжею, є польова кухня з гарячими напоями та водою. Під час повітряної тривоги перебувати в наметах не можна. Чергові підкажуть найближче укриття. А у Деснянському районі Києва самотніх маломобільних мешканців тимчасово переселяють у заклади, забезпечені альтернативними джерелами живлення та теплопостачання. Про це повідомив голова Деснянської районної державної адміністрації в Києві Максим Бахматов. За його словами, дозвіл наразі дали 11 людей. Переселення почали вчора. Людей прийняв Київський геріатричний пансіонат та Київський пансіонат ветеранів праці.
Нові пакети допомоги для України затвердили на енергетичному Рамштайні, повідомив віце-прем'єр-міністр України Олексій Кулеба. Під час засідання Київ представив партнерам свої кроки для посилення енергетичної стійкості. Зокрема, необхідна децентралізація подачі тепла і води, обладнання для швидкого реагування після атак та посилення захисту енергооб'єктів. Країни-союзники повідомили про фінансову підтримку. Так, Сполучені Штати виділять 400 мільйонів доларів, Німеччина – 60 мільйонів євро, Британія та Нідерланди – по 23 мільйони євро. Також допоможуть і обладнанням. Єврокомісія надійшла приблизно 500 генераторів для Києва, Польща – 400 генераторів для Київської області, Швейцарія виділить приблизно 500 тисяч євро для Харківської та Київської областей. Міністр Кулеба зазначив, підтримка України цієї зими – це інвестиція у стабільність і безпеку усієї Європи. Двосторонній документ щодо гарантій безпеки від Сполучених Штатів для України готовий на 100%. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час свого візиту до Литви. Там він провів переговори з президентом Гітанасом Науседою, обговорили підтримку української енергосистеми та армії. Президент України розповів про дипломатичні досягнення під час переговорів в Абу-Дабі. Запевнив, проблемних питань стало менше. Та все ще необхідно шукати компроміс. І додав, тристоронній формат означає, що усі сторони мають бути готові до компромісу. Також зазначив, що у європейських гарантіях безпеки мають бути вказані чіткі дати вступу до Євросоюзу. Запевнив, уже наступного року Київ буде технічно готовий до цього. Вільнюс прагне, щоб Україна стала членом Євросоюзу до 2030-го, адже це гарантія безпеки і миру у регіоні, заявив президент Литви Гітанас Науседа. І запевнив, що й надалі будуть підтримувати українців. Президент Зеленський додав, конкретні гарантії безпеки мають дати можливість завершити війну Росії проти України і не допустити наступної війни.
Двосторонні гарантії безпеки зі Сполученими Штатами Америки. Документ готовий на 100%. Ми очікуємо від партнерів готовності дати і місця, коли ми його підпишемо. А потім документ буде йти в ратифікацію в Конгрес Сполучених Штатів Америки і в український парламент. Наша позиція по нашій території, територіальна цілісність України, яку потрібно поважати, повторювати не буду. Всі знають нашу позицію. Ми воюємо за свою державу, за своє. Ми не воюємо на територію чужої країни, тому, я думаю, які можуть бути питання до нас.
Залежність Білорусі від Росії становить загрозу для усієї Європи, заявив президент України і порівняв Білорусь із російським генерал-губернаторством. Зеленський зазначив, що це наслідок провалу протестів у Білорусі 2020 року. Тоді не вистачило підтримки від світу. А нещодавно Зеленський зазначив, навіть собака «Білий шпіц» Лукашенка має більше прав, ніж білоруський народ. На жаль.
Про майбутнє Білорусі говорив у Вільнюсі з лідеркою білоруської опозиції Світланою Тихановською. Запросив її відвідати Київ. Вона подякувала за підтримку демократичних сил Білорусі. Обговорили спільну стратегію з європейськими та американськими партнерами та притягнення Лукашенка і його помічників до відповідальності, зокрема за викрадення українських дітей. І 138 ударних безпілотників запускали окупанти по території України у ніч проти 26 січня, повідомляють повітряні сили. З них ППО знищила або подавила 110. Зафіксували приблизно 21 влучання у різних регіонах, зокрема під вогнем був Нікопольський район на Дніпропетровщині. Там поранений 58-річний чоловік. Ворог також двічі за ніч атакував Запоріжжя, пошкоджені 10 приватних будинків. Житлові будинки пошкоджені також і у Вільнянську, це селище в Запорізькій області. І вчора, за даними Генштабу, окупанти 3681 раз обстріляли територію України з різних видів зброї. Зокрема, ворог завдав 89 авіаударів, скинувши 237 керованих авіабомб. На лінії вогню 25 січня зафіксували 138 бойових зіткнень. Найбільше 41 штурм ворог здійснив на Покровському напрямку. 14 атак наші захисники відбили на Гуляйпільському напрямку. А на Лиманському ворог провів 12 атак. Намагався вклинитися у нашу оборону у районах населених пунктів Сергіївка, Дробишеве, Колодязі, Новоселівка. Та палало сьогодні уночі і в російському Слов'янську на Кубані, це Краснодарський край. Дрони поцілили в нафтопереробний завод та ще одне підприємство. Це підтвердив оперативний штаб Краснодарського краю та місцеві жителі в соцмережах. Постраждала одна людина. За даними російського оперштабу, на території підприємства впали уламки БПЛА. Нагадаю, це вже не перша атака на Слов'янський нафтопереробний завод. У Росії підприємство потужністю близько 5,2 мільйона тонн на рік, задіяне в забезпеченні російської окупаційної армії. Схоже, росіяни тестують новий рівень атак по Україні. Є припущення, що шахеди могли керуватися через супутниковий зв'язок, зокрема через Starlink. Про це заявив експерт з РЕБ та зв'язку Сергій Флеш. Він посилається на відеоатаки у районі Кропивницького. Що саме насторожило? За словами Флеша, на відео видно ознаки автозахоплення цілі та ручного наведення по картинці у реальному часі. І ключовий момент. Поруч, каже Флеш, не було інших дронів для меж мережі. Тому експерт припускає супутниковий канал зв'язку. Є ще один тривожний штрих. За цією версією, дрони могли йти дуже низько, щоб їх гірше бачили радари. Офіційної технічної верифікації наразі немає, але сигнал для перевірки дуже серйозний.
І тепер питання по суті. Ілон Маск та SpaceX публічно заперечували, що Starlink постачається Росії. Тоді звідки Starlink на ворожих дронах і хто це пропустив? До партнерів питання і регуляторів. Де саме дірка на продаж? Реекспорт чи посередники? І хто це допускає? І також питання до нас. Чи є жорсткий облік і контроль руху терміналів, щоб зникло, не означало «працює у ворога в небі». Поки без остаточних висновків, чекаємо офіційного підтвердження та коментарів усіх сторін. Ну і новий поворот в історії з Андрієм Єрмаком. Він поновив адвокатський статус. Офіційно з 23 січня 2026 року, за даними Асоціації адвокатів, Національної асоціації адвокатів. Нагадаю, 28 листопада 2025-го звільнення указом Зеленського, паралельно тривали слідчі дії НАБУ і САП. Після відставки гучна заява для Нью-Йорк Пост «Іду на фронт». Ну, очевидно, юридичний. Бо ж тепер повернення адвокатського статусу і, за даними главкому, Єрмак також пішов у суди, щоб домогтися зняття арешту майна. І ще важливий контекст. У публічному полі це часто пов'язують із справою Міндіча. Але НАБУ заявило станом на 15 січня 2026 року, Єрмак не має статусу підозрюваного у цій справі. То це повернення у професію чи підготовка до великої юридичної гри? Напишіть свою думку в коментарях. Необхідно докласти більше зусиль для припинення війни в Україні, заявив Папа Римський Лев XIV у своїй недільній молитві. Він згадав про страждання українців, зазначив, удари Росії по енергетиці України залишають населення беззахисним перед зимовими морозами. Україна продовжує зазнавати безжальних атак безперервно. І через це мільйони людей без світла, тепла та води. Продовження війни матиме ще більше серйозних наслідків. Понтифік постійно закликає до негайного припинення вогню в Україні.
Seguo con dolore quanto accade.
Я сумом стежу за тим, що відбувається, і я поруч з тими, хто страждає, і молюся за них.
Sono vicino e prego per chi soffre.
Продовження воєнних дій, які мають серйозніші наслідки для мирного населення, поглиблює розкол між народами та дистанціює від справедливого і тривалого миру.
Il protrarsi delle ostilità, con conseguenze sempre più gravi sui civili, allarga la frattura tra i popoli e allontana una pace giusta e duratura.
Я закликаю всіх ще більше активізувати свої зусилля для припинення цієї війни.
На завершення випуску про погоду. В Україні сьогодні 26 січня потеплішає. Місцями температура підніметься до плюс 9. Водночас синоптики попереджають про невеликий сніг з дощем та ожеледицю. На дорогах буде слизько. Загалом буде хмарно, на сході та північному сході переважно без опадів, в інших регіонах можливий сніг, а на півдні й заході, зокрема на Вінниччині, Житомирщині, Київщині та Кіровоградщині, з дощем. Вітер південно-східний 7-12 метрів на секунду, на правобережжі місцями пориви 15-20 метрів на секунду, на сході вдень 7-12 морозу. У більшості областей від 4 морозу до плюс 1.
На Закарпатті, Одещині та у Криму до плюс 9. І потужний сніговий шторм Ферн накрив схід та південні регіони Сполучених Штатів. Понад мільйон людей залишилися без світла, скасовані майже 10 тисяч авіарейсів. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп уже назвав шторм історичним. В деяких штатах оголосили режим надзвичайної ситуації. Найбільше відключень електроенергії у Теннессі, Міссісіпі та Луїзіані. Аеропорт імені Рональда Рейгана в Вашингтоні протягом доби був закритий. А в аеропорту міста Бангор у штаті Мен під час зльоту розбився невеликий приватний літак. На борту перебували 8 людей. Поки офіційної інформації щодо їх стану немає. Причина – практично нульова видимість через снігову бурю. Американські синоптики дали невтішні прогнози. Зимова буря триватиме і її вплив відчують понад 160 мільйонів американців. На цьому на сьогодні ставимо крапку. Я Юлія Сеник. Це були «Факти Лайф». Підписуйтесь, коли нас більше, правда звучить сильніше. Тримаємося і до зустрічі.